Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Нагадаємо, 1 жовтня, неділя, сніданок вихідний з вами. Ігор Циганик, Олександр Попов, я, Валентина Хамайко.
Вчора ввечері в Києві трапилась надзвичайна, але, можна сказати, звична подія.
Ну, як звично, ну.
Обвалився міст. Обвалився міст на Дегтярівській, який зараз реконструюють. Обвалився не новий, а обвалився новий, який тільки новий, який тільки-тільки от намагалися поставити.
Не старий, а новий.
А давайте більш детально зараз, хотів сказати, на мосту, але поряд з мостом наш Андрій Люховець має розказати нам більш детально, що там, як розібралися, чого це трапилось взагалі.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. А дивіться, якщо б вчора, не знаючи підтексту, що відбулося, так, сьогодні зранку, от те, що ми бачимо і можемо показати вам, ну, в принципі, наслідки за ніч, за ранок усі ліквідовані, так? А вчора відбувався монтаж декількох балок майбутнього мосту, тому я б на ньому і не міг просто би фізично стояти, так, Саш, як ти представив. Але от роботи з самого ранку ведуться активно. Одна із балок, чи дві навіть, отут стоять з лівої сторони. Це також ті конструкції, які б мали змонтуватися, але вчора відбулося те, що відбулося, і зараз будемо розбиратися у тих деталях, які стали можливими причинами ось того обвалу, тої надзвичайної ситуації, яка відбулася вчора. Отож, що сталося загалом і що могло бути причиною? КМДА розпочало реконструкцію шляхопроводу 13 червня, а закінчити повинні були до 30 листопада. Його ширина мала збільшитися з 28 метрів, ось цього дегтярівського шляхопроводу, ось цієї розв'язки, з 28 метрів до 40 метрів. Це б дозволило облаштувати додаткові велосипедні доріжки, додатковий там тротуар зручний і збільшити знову ж таки ширину самого шляхопроводу, що б дозволило там зменшити кількість заторів у цій частині міста. І ця от ширина от мала б збільшитись завдяки ось цьому розширенню, цим новим балкам, цьому новому дорожньому покриттю. Але не склалося. Напередодні була змонтована перша 36-метрова балка майбутнього реконструйованого шляхопроводу, а за вихідні планувалося встановити всі 14 балок мосту. І за попередньою інформацією, вчора встановили 6 і монтували сьому. І от безпосередньо, коли монтували сьому, відбувся ось цей от обвал, який на кадрах відео облетів усі соцмережі.
За інформацією з відкритих джерел, на дану реконструкцію усієї розв'язки, тому що там роботи ще ведуться і по Дегтярівській безпосередньо, і тут пролягає ще також шляхопровід безпосередньо трамваю, виділили більше ніж 900 мільйонів гривень. Яка сума збитків на сьогоднішній момент через ось цей от обвал, достеменно невідомо. Там вже навіть почали припускати, але це всього лиш навсього припущення, що там близько 300 мільйонів. На даний момент говорять про те, що всі збитки візьме на себе компанія-підрядник, яка відповідає за монтажні роботи і за реконструкцію. І також у Київавтодорі зазначили, що рух транспорту на ділянці вулиці Олександра Довженка, який також був перекритий відповідно через цей обвал, відновиться уже до 5 ранку, тобто завтрашнього дня, до понеділка. Загалом самі деталі безпосередньо цієї надзвичайної ситуації має з'ясувати поліція, і я так розумію, ще певна комісія експертна, яка буде з'ясовувати, чи це у балках причини, чи це знову ж таки підрядник щось неправильно зробив. Поки що когось звинувачувати і вішати на когось ось ці чорні мітки ми не беремося, і відповідно офіційної інформації стосовно того, хто винен у тому, що сталося, поки що немає. Але сніданок буде слідкувати за цією інформацією і обов'язково вам розкажемо першими.
Дякуємо тобі, Андрію. Дійсно важливо знати першим. І дякую тобі, що тримаєш нас в курсі.
Оперативно.
Угу.
Дякуємо.